Це наймиліша постільна білизна з усіх, що ви бачили у своєму житті. Верх хутро, низ велюр. Розкішний дизайн та комплектація. Вона дуже тепла, пухнаста та м'яка. Розмір євро, наволочки п'ятдесят на сімдесят на запах, велике простирадло два тридцять на два сорок, підковдра на блискавці два на два тридцять. Постіль упакована в сумку, тому це чудова ідея подарунку для вас та ваших близьких. Ми на сто відсотків впевнені, що вона стане вашою улюбленицею у холодну пору року. Просто подивіться, як ця постіль гарно виглядає у кімнаті. Просто хочеться в неї поринути і ніколи не виходити з ліжку. Також хочеться ближче показати вам, як гарно вона зроблена. Це підковдра, тут велюр, а тут хутро. Наволочки теж двосторонні, з одного боку велюр, з іншого хутро, дуже гарно виглядають на ліжку. В наявності дуже багато гарних кольорів під будь-який смак та інтер'єр. Щоб оформити замовлення, пиши нам або переходь на сайт.